Це один зі ставків іркліївського риборозплідника. Чоловіки у комбінезонах тягнуть невід.
Треба ж риба жива. Тільки неводом треба ловити. Ставимо на штирі і вигружаємо на Дніпро.
Підсаками виловлюють рибу, автоматично зважують
211.
і вантажать до спецтранспорту. Вселятимуть до річки сьогодні товстолоб строкатий. Такого розміру він досяг за 2 роки, розповідає начальник відділу збуту Михайло Галушка.
Зараз природні умови дуже сприяють до її адаптування. Температура також дозволяє проводити зариблення в повному обсязі.
Вантажівки вирушають у дорогу, випускатимуть зарибок неподалік села. Кілька хвилин і товстолоб знову у вільному плаванні. За день-два звикне до нових умов, а потім, як і решта, перейде на зимувальні ями, каже головний інспектор Дмитро Чорноконь.
Він майже не переніс великого стресу, бо кілометраж, який тут проїхали від ставка до Кременчуцького водосховища, тут 2-3 кілометри. Риба, ви бачили, сама вся жвава, вся попливла.
У цьому сезоні це вже друге зариблення. Перші 3,5 тони випустили у Черкасах 5 листопада. Організували усе за кошти промислових рибалок, говорить інспектор.
Так як вони ж використовують його, вони ж виловлюють, повинно щось і повернутися до водойми. Треба подумати про те, що ви залишите після себе своїм дітям.
Цю місцину, як і решту територій, інспектори патрулюватимуть у посиленому режимі. Нагадують, з 1 листопада почала діяти заборона на ловлю у зимувальних ямах. Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.